Дякуємо Світлані Бурчак. Я впевнений, що це запечена риба з помідорками не тільки смачно, але й корисно. Бо я гадаю, що риба в будь-якому вигляді це дійсно корисно. І я так думаю, що зі мною погодиться наша наступна гостя Ольга Романів, завідувач гастроентерології обласної клінічної лікарні міста Івано-Франківська. Доброго ранку.
Доброго ранку, дорогі мої, доброго ранку, глядачі. Звичайно, я підтримую вашу думку, що риба є дуже корисним продуктом, тому що це є білок для нашого організму, але все ж таки би віддала перевагу на сніданок більшій кількості вуглеводів, які дають енергію для нашого організму і дають нам можливість працювати на протязі дня. Я би все ж таки на сніданок запропонувала вівсяної каші, додала би туди апельсину або яблуко, як фрукт, як клітковину і баланс вітамінів. Ну і, звичайно, зробила би чайок. І замість цукру, де цукор – це є пусті вуглеводи, нікому не потрібні, а додала би меду. І цей сніданок був би енергетично збалансований для подальшої роботи і подальшого дня.
Пані Ольго, але дуже багато жінок, боючись набрати зайвої ваги, відмовляється взагалі в своєму раціоні від будь-яких каш. Що ви можете запропонувати таким жінкам?
Ви розумієте, справа вся в тім, що так не можна думати. Все ж таки, при лишніх кілограмах не тільки каші, напевно, є вадою, а і солодощі в великій кількості. Каша може бути різна. Наприклад, гречана каша, вівсяна каша, рисова каша. Це баланс великої кількості вуглеводів. І вуглеводи потрібні організму, просто це все повинно бути збалансоване. Я не кажу їсти кожного дня, але 3 рази на тиждень вартує це зробити.
Ми, звичайно, знаємо, що лікарі завжди наполягають не їсти нічого смаженого, поменше жирного. Однак у нас у всіх різні смаки, так? І хочемо ми того чи не хочемо, але інколи, ну, все-таки не хочемо відмовлятися від цього і надалі споживаємо і смажену картоплю, і смажене м'ясо.
Хтось дуже солодке любить.
Хтось дуже солодке любить.
І дуже багато його їсть.
Ну, звичайно, смакові якості відіграють дуже велику роль в нашому житті і, звичайно, не повинні ми відмовлятися зовсім від такого задоволення, як смачно поїсти. Але все ж таки обмежувати копченості, жирне, багато солі. Солі вистачає 2 грами на день для людського організму, для функціонування. І більше все ж таки вартує вживати рослинні жири, тому що жир все ж таки це баланс організму, який відкладається і утримує наші органи внутрішні. В жировій клітковині зберігаються наші органи, вона оточує їх і запобігає різним зміщенням, травмам і так далі. Тому жирова клітковина також потрібна, але не надмірна.
Тобто ви сказали, що потрібно рослинні жири.
Так, вони
То відповідно, якщо бульйончик з курочки, то це вже зле.
ну, бажано, щоб він був все ж таки не жирним, тому що курочку можна відварити, злити той самий перший жирний бульйон і відварити вже менш концентрований.
От, до речі, щодо бульйону. Дуже багато триває різноманітних дискусій навколо того, чи потрібно споживати нам протягом дня страви перші, тобто гарячі, борщі, бульйони, супи.
Ну, хочу вам сказати, що ми знаємо традиції європейських країн, там не всюди вживають перші страви, якщо і вживають, то вони вживають терті зупи. Ми ж в зв'язку з тим, що наша природа, наші Карпати завжди були холодними, поповнювали цей баланс, щоб зігрітися першими стравами. І наш традиційний український борщ є дуже смачним і, я вважаю, дуже корисним. Все залежить від термічної обробки в даній ситуації. І, звичайно, щоб він був не на жирному бульйоні. Але перші страви, я вважаю, що треба вживати.
Ну як може бути борщ не на жирному м'ясі?
Дуже-дуже запросто може бути без жирних реберець. <laughs>
Зрозуміло. Отже, на сніданок ми зрозуміли, у нас повинно бути обов'язково вуглеводи.
Так.
В обідній час ми можемо...
Взяти собі ну, велику кількість вітамінів і білку. Білок є не тільки в м'ясі, тому не раз ми говоримо: Боже, м'ясо таке дороге. Та ні, ми можемо їсти, вистачає один-два рази на тиждень, але ми можемо замінити цей білок в бобових, в рибі, як ми вже говорили. Тому можна знайти для свого раціонального харчування, а раціональне в перекладі з латинської розуміє розумний в перекладі з латинської, тому я вважаю, що завжди до всього треба підходити розумно. Ну і відповідно, якщо це харчування буде ще й збалансованим і розумним, то, звичайно, ми будемо запобігати багатьом захворюванням, які нас на протязі життя можуть зустріти.
Ви знаєте, ми знаємо, що лікарі наполягають, що їсти потрібно, вечерю я маю на увазі, десь о 6-7 годині. Але, на превеликий жаль, не кожному так вдається. Тому що, наприклад, Дмитро, він частенько полюбляє бути на якихось дискотеках, пізно приходить. Я, наприклад, затримуюсь на роботі і приходжу доволі пізно, а їсти хочеться. Що я повинна в цьому випадку робити, Дмитро? Відмовлятися від вечері взагалі?
Я якраз хотів до цього додати, я поки не поїм перед сном, я не засну.
Дмитрико, ви розумієте, ситуація така.
О, бач.
Звичайно, дуже важливий ще раціон. Тому я би просила вас, особливо молодь, цей раціон підібрати до свого ритму життя і до свого навчання і праці. Сніданок, обід, вечеря мусить бути, але вона все ж таки повинна бути за 2-3 години до сну.
Ви знаєте, вам, напевно, доводиться дуже часто зустрічатися, ну, така у вас професія, з хворими людьми. І ви, напевно, зауважили, що наші студенти в більшій мірі, вони харчуються, як ми кажемо, в сухомятку, якимись пиріжками, якимись булочками. Наскільки це шкідливо взагалі для молодого організму?
Розумієте, справа вся в тім, що і булочка потрібна, і здобне тісто потрібне, і тістечко потрібне, але все ж таки це треба обмежувати. І я завжди говорю своїм студентам, що вартує все ж таки краще взяти собі банан, яблучко і з'їсти це, перекусити. І все ж таки воно не замінить повноцінного обіду. Повинні харчуватися обідом, сніданком і вечерею за 2 години до сну. Нагадую вам, Дмитро.
На превеликий жаль, ви знаєте, ми, напевно, самі винні в тому, що не вчимо своїх дітей дуже серйозно відноситися до харчування. Що це щось таке, яке просто нам допомагає жити. І тому немає, напевно, цієї культури. От у мене є час на обід, я повинна його обов'язково виділити і обов'язково пообідати.
Ви розумієте, ще Сократ сказав, що ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Тому якщо ви хочете бути красивими, успішними, гарно виглядати, то все ж таки збалансуйте раціонально і вчасно свій харчовий баланс.
На щастя, вже минули наші новорічні свята. Я кажу, чому на щастя? <laughs> Тому що вони завжди, знаєте, супроводжуються великими пишними, жирними, ситними столами. І, звичайно, за цей проміжок невеличкий часу дуже багато жінок і чоловіків набрали зайвої ваги. І тепер намагаються в скорочений термін цю вагу скинути. Тобто вони починають дотримуватися дуже суворої дієти. Чи варто це робити?
Ви розумієте, дієта – це абсолютно короткочасно, тому що ви хочете досягти якоїсь мети, похудання, так? Тому я ще раз наголошую, дієта, звичайно, повинна бути, особливо при якихось захворюваннях, але це вже повинен бути спеціаліст. Обмінні процеси, захворювання шлунково-кишкового тракту, серцево-судинні захворювання. Це вже буде розповідати спеціаліст вузького профілю про те харчування, яке повинні ви дотримуватися. Але я ще раз повторюся, що не сідайте на строгі дієти, просто все життя свідомо дотримуйтеся раціону харчування і збалансованості.
А поправлятися, відповідно, також треба правильно?
Абсолютно вірно. Різні вікові категорії, звичайно, і генетика людська. От пані Олені нічого не бракує вже понад 20 років, хоча вона їй всього-навсього 25, і з цих 25 вона завжди виглядає дуже гарно. А вам, дорогенький мій, треба було би харчуватися вчасно і раціонально <laughs> підбирати.
Ми, звичайно, вам дякуємо і за компліменти, і за поради. Як на ваш погляд, от в зимовий період, чому потрібно віддавати перевагу в напоях? Що ви повинні більше вживати? Яких напоїв, щоб, ну, отримувати якісь вітаміни, щоб це було корисно?
Ви розумієте, я не буду говорити про зимовий час чи літній, тому що людський організм потребує великої кількості рідини, яка потрапляє до нас із фруктами, із овочами. І, звичайно, звертайте увагу на сезонність і на нашу територіальну ситуацію, тому що ми не можемо їсти маракую, бо ми повинні їсти яблучко, яке росте в нас, грушку, помідору, буряк, моркву. З цим ми також отримуємо якусь кількість рідини. Звичайно, я притримуюся думки, що потрібна просто мінеральна негазована вода 4-6 шклянок в день. Ну і, звичайно, хтось любить чай, хтось любить каву. Я не заперечую цього, тому що, ну, їда повинна бути смачною і в задоволення. Але все ж таки цукор міняйте на мід, він корисніший, бо цукор – це є порожні вуглеводи, які відкладаються не там, де нам треба. І рідина – це основа нашої шкіри, нашого життя і нашої діяльності.
Ну і, напевно, потрібно нам всім, щоб все нормально перетравлювалось і добре, як кажуть, в організм це все сприймав, напевно, нам потрібно ще й менше нервуватися в своєму житті, так? Бо кажуть лікарі, що ці різноманітні гастрити, таке інше, що це від наших нервів. Це дійсно так?
Дуже часто буває так, саме так. Ну, але я все ж таки думаю, наша нервова система також залежить від нашого харчування. Харчуйтеся вірно, періодично вбирайте рожеві окуляри на все, що відбувається навколо вас. І я думаю, що настрій від самого ранку до вечора у вас буде прекрасний.
Ну і під кінець якісь, можна от якимось себе десертом, як кажуть, потішити. От десерти взагалі після того, як ти вживав ту чи іншу страву, з'їв обід, там перше, друге, а тоді ще і десерт. Чи його...
Звичайно, звичайно, можна зробити, ну, з'їсти жменьку чорносливу. Це буде прекрасний десерт. Запечене яблучко.
Ні, ну ви знову про це. <laughs> Всі думають про тістечка, цукерки, а ви знову про фрукти.
Ні, звичайно, що ви не обмежуєте їх в своєму раціоні, обмежте їх в своєму раціоні, але не відмовляйтеся від них, тому що, наприклад, чорний шоколад, його вистачає 30-40 міліграм для щоденного вживання, для того, щоб мати хороший настрій і в той же час вітамін калій, натрій, фосфор і так далі. Вживайте чорний якісний шоколад. 40 грам на день вам вистачить. <laughs> З печеним яблучком.
Спасибі вам велике за те, що ви до нас прийшли і розказали нам багато цікавих речей. Я сподіваюся, що нашим глядачам це, як кажуть, вони взяли на замітку і будуть тепер вірно складати своє меню.
Ви наголосили на тому, що нам потрібно пити чаї, компоти, але у нас, українців, особливо у западенців, прийнято ще вживати такий напій, як узвар. Про його користі, про його корисні властивості зараз ми більш детально довідаємось в клубі «Берегиня».